А батьки як її Поповичі, Попович? Баба з дідом як це називала?
Баба з дідом, дідо Юрко, а баба Павліна, так?
Так.
Попович.
Качуровський ще питала. Мама Качуровська, а тато, а тато Попович.
Качуровські се писало. То за них много навіть десь, десь, десь я чула много то, то за них.
Та й так вже, чи як ні? Чекай, чекай.
Качуровські.
Чекайте, то то не лицівська фамілія, то вона відкись.
Мама була ксьондзова, мама Кочоровська Павліна, а тато був Юрко Попович.
То не лицівська фамілія?
Так, так, Попович.
А мама родом була з Лецівки чи десь звідкись?
З Лецівки, з Лецівки, з Лецівки.
Качуровська фамілія в Лецівці ніколи...
Н- Не.
Нема нікого, то що де ще був Качуровський, то вивезли на Караганду, чи пам'ятаєш, що то та ходила би.
А я, а я, а я. Ну.
А я
Угу.
Качуровська, то була ксьондзова донька.
Так, то була ксьондзова донька.
Ксьондз був Качуровський.
Та, а, а як це називав той о, ксьондз?
Дідо Володя.
Е, Ну? Отець Володимир Кочеровський?
Так.
Качуровський Володя, Володимир, він поїхав у Америку. А я,
Ви таке знали?
Та я знала про, то, про того діда Качуровського, ну.
До мене. Ага.
Так.
Бо навіть потім, уже де пару років назад, від, від його родини, бо він дуже там багач був у, у, тім, у, у Америці. Чи де то він в'їхав? В Америку? Ні. В Караганду в'їхав чи в Америку?
Не в Америку, в Америку, а я то де ніхто не в Америці.
А, так, так, то. То прийшла, була якась велика посилка для, для тої родини, розумієш?
Тунчикова, Тунчикова, Тунчикова така до.
Так. І хотіли той спадок. Спадок, розумієш, що дідо там мав той спадок лишив, він хотів щось дітям, розумієш? Але так замутили десь усьо, то, то хто знаде, що ніхто той спадок не получив. Десь то та донька з Лецівки їздила та їздила, добивалася, бо то родина мамина. Добивалися, то то все, і, і, і нічого не могли добитися того.
Ну, та може хтось тут взяв, ти не, не знаєш?
Де воно сиділо, хто знає.
А ну слухайте, а, а ну більше мені про того ксьондза о, о, Кочоровський Володимир, а його жінка.
Качуровський Володимир, той дідо.
А?
Твій дідо Качуровський Володимир, так?
Так.
А, а жінка, баба як називалася?
А вже Гонорка була.
Гонорка.
А, а, а то була баба Гонорка, а, а мамина мама то вже була Анна.
Ну.
Анна. Анна.
Ну, то
А мамина мама то дід.
Ді, діду був Володимир, а баба була Анна.
А,
Так. А то пребі, пребаба, я забула.
а то ще прабаба Гонорка була.
А я, я.
А я, Ан, Анна, а
То ксьондзова жінка була Анна,
Анна, так, так.
я, а я,
а то була Гонорка.
Так, баба.
а я.
Їхня ніби мати вже.
Угу, угу.
А.
Кочоровські, то, певне, десь звідкись прийшли. То не, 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 на, не.
Так, я теж так думаю.
Та то священника видно сюди. А в яких десь роках приблизно?
Так. Відправили, видно, сюди священника тут.
А, а в яких роках він виїхав, не може знати.
А хто знав, в яких роках, лягай, в яких роках він виїхав туди в Америку, не пам'ятаєш?
Йой, та я ще ді- може, а може ще й не було мене.
Ти ще мала була.
А хто його знає, не знаю. То Владзя був найстарший. І так Мару, Марійка, а потім аж.
Може, мала і була вже.
Та де?
Ну.
Я не пам'ятаю діда. Та лише так казали, а я діда не пам'ятаю.
А моя молода ще мацюнька була, не пам'ятає діда.
Ну, то якби десь м, з десять років, то вже би пам'ятала.
Много розказувала, тепер позабувала геть чисто.
Ну, та, то, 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 я, я не.